Вітаю! Сьогодні 20 червня, Трускавець, Україна, і я хочу присвятити сьогоднішню розповідь чотирьом рослинам їстівним, які можна зустріти вздовж узлісся, також на луках, на сонячних галявинах. Ці рослини доволі помітні завдяки своєму великому розміру, тому пройти повз у вас навряд чи вийде. І перша рослина – це бутень запашний. Як бачите, кущик доволі високий, він мені вже до пояса і скоро буде квітнути. Бутень запашний зазвичай часто зростає поруч з яглицею. Ось, наприклад, як тут. Це листочки яглиці, а поруч у нас вже бутень запашний. Яглиця зазвичай не зростає кущами, в неї окремі листочки або така прямостояча стеблинка, ось як тут, наприклад. Бачите? Гладеньке ребристе стебло. Хоча на сонячних галявинах яглиця може й до 1,5 метра в квітучому стані бути, але все рівно в порівнянні з бутнем вона не така велика. Бутень же зазвичай зростає таким масивним кущем, і в нього волохате все. Волохате стебло, але воно не колюче, воно просто волохате. І волохаті листочки. Бутень, як і яглиця, відноситься до родини селерових, тому за рахунок вмісту ефірних олій має такий аромат анісу, фенхелю, пряний. Він дуже пряний, листочки можуть трохи гірчити. Якщо розтерти листочок, ви відчуєте ось це такий, знаєте, анісово-морквяний аромат. Для мене це приємний аромат, але майте на увазі, що якщо додавати до салатів у великій кількості, це не буде дуже смачно. Його краще використовувати як пряність, декілька гілочок. Зараз вже бутень доволі дорослий, тому краще до салатів додавати ось такі молоденькі пагони, а ось такі крупні листочки і гілочки, з них можна готувати трав'яний квас. Він мені дуже подобається, і на його основі я зазвичай готую літні окрошки. Багато хто пробував квас з бутню, я знаю, що були дуже позитивні відгуки.
У бутня також їстівне стебло. В молодому віці воно соковите і солодкувате, і не таке ароматне і запашне, більш нейтрального смаку, дуже соковите. Якщо посчищати ось ці зовнішні шкірочки волохаті зі стебла, то його можна їсти як огірок. Ви бачите, тут вже стебло стає порожнистим і от видно такі білі волокна, тобто воно вже стає трохи старуватим. Треба шукати більш молоді стеблинки, щоб їх їсти. Бутень запашний, на жаль, на мою думку, недооцінений серед дикорослих їстівних рослин і в літературі дуже-дуже рідко зустрічається, наприклад, в такій книзі, як «Пряно-ароматичні рослини». У бутня запашного також в їжу можна використовувати і коріння. Зазвичай зустрічається інформація, що раніше настоянки з коріння використовували для покращення травлення. Як я вже сказала, свіже листя може бути гіркуватим, проте якщо його додавати до супів або випічки, тобто термооброблювати, то ця гіркота зникає. З сушеного листя бутня запашного виходить дуже ароматна приправа спеція, тому можна сушити, подрібнювати і використовувати, як, наприклад, ми базилік сушений використовуємо. Для страви, яку я сьогодні пропоную вам приготувати, я буду використовувати молоді пагони бутня запашного в невеликій кількості, а також зберу вже дорослі такі листочки, щоб приготувати квас. Квас, як готувати з рослин, я вам вже багато разів показувала, тому на цьому ми сьогодні не будемо загострювати увагу. Зараз бутень ще не квітне, проте можна і квіти додавати до салатів, сушити, а також насіння можна збирати і використовувати як спецію, яка буде покращувати наше травлення. Але насіння в нього доволі грубе та велике, тому його потрібно подрібнювати. Друга, на мою думку, дуже недооцінена дикоросла їстівна рослинка – це осот овочевий. Як бачите, також доволі крупна рослина, повз якої ви точно не пройдете. Виростає до 1,5-2 навіть метрів, коли цвіте. Осот овочевий багаторічна рослина, одним з найперших з'являється навесні з-під снігу. Тоді його листочки виглядають ось так і мають більш темний колір і притиснуті розеточкою до землі. І саме через це може відчуватися доволі такий землистий смак. Як бачите, листочки в нього дуже сильно розсічені, І здається, ніби він колючий, але на відміну від інших осотів, ці колючки, вони більш візуально виглядають, що він такий серйозний та колючий. Насправді, у молодої рослини ви навіть це не відчуєте, а от у дуже дорослої, ну, можна трохи відчути, але не так, як у звичайних осотів, наприклад. Хіба що, якщо у вас чутлива шкіра. Смак у цієї рослини трав'янистий, невиразний. Дехто каже, що листочки йому трошки гірчать. Наприклад, я цієї гіркоти не відчуваю. Якщо ви вживали осот овочевий, розкажіть, чи гіркуватий він для вас чи ні. Зазвичай його використовують сирим в салатах, але також його можна додавати до супів та інших страв, які потребують термообробки. У осота овочевого їстівні листочки, їстівні стеблинки. У дорослої такої рослини вже можуть бути трохи жорсткуватими, тому треба знімати оцю верхню шкірочку. І стебла виділяють такий, як молочний сік. Але він не пекучий ніякий. Мені, наприклад, стеблини нагадують чимось молодий горішок. Нічого отруйного в цій рослині немає, вживають, окрім листя та стебла, також зазначається в літературі, що і коріння відварюють або запікають. Також можна пелюстки квіток додавати до салатів. Вони, до речі, приваблюють бджіл, метеликів, бо є медоносом. Осот овочевий дуже полюбляє вологі місця і, в принципі, може зростати на любих ґрунтах, тільки не на кислих. Дуже витривала рослина, і морози високі витримує, полюбляє сонячні галявини, а також напівтінь. І, що цікаво, майже не ушкоджується шкідниками та хворобами. Єдине, що навесні його дуже полюбляють слимаки та равлики. З цікавого ще те, що рослина зазвичай розмножується кореневим шляхом, бо насіння має слабку схожість. Раніше в Польщі його використовували в народній медицині як сечогінний, кровоспинний, протизапальний та в'яжучий засіб. А взагалі, як і вся зелень, це вітамінна, хлорофільна рослина, багата клітковиною, мікро-макроелементами. Окрім вживання рослини тут та зараз в їжу, його можна сушити, але коли будете сушити, я вам раджу видаляти ось це стебло, тому що воно і жорстке, і буде довше сохнути, а потім просто нарізаєте шматочками, так він швидше буде сохнути, або нариваєте на ось ці фрагменти. І зараз я позбираю і доволі крупне листя, І, звісно, ось таке молодесеньке. І краще зрізати ножицями, щоб не нашкодити рослині. Стебло осота овочевого волокнисте, проте дуже-дуже соковите і смачне. І воно має таку тригранну ніби форму з виємкою. Якщо не пробували, раджу спробувати. Великим плюсом осота овочевого є те, що він дуже швидко відростає після покосів, наприклад, і коли я збираю, це йому не нашкоджує. Звісно, що не потрібно всю рослину обдирати. До речі, є інформація, що осот овочевий вирощують в Японії та Індії як овочеву рослину. В принципі, це і не дивно, тому що, як ви бачите, в нього дуже багато зеленої маси, рослина багаторічна, майже не хворіє, шкідниками не уражується і доглядати за ним ніяк не потрібно. Він дуже швидко розростається. Єдина умова – це потрібна висока доволі вологість. Наступна рослина – це борщівник європейський або звичайний. На жаль, через його співбрата борщівника Сосновського тепер до цієї рослини відносяться з острахом. Хоча раніше це була гарна їстівна рослина, її активно використовували в їжу. Раніше назва була не борщівник, а борщ, і насправді невідомо, що від чого пішло, борщ від борщівника <laughs> чи борщівник від борщу. Тому що коли ще не було капусти, використовували активно цю рослинку. Борщівники взагалі одні з найкрупніших селерових рослин в нашій місцевості. Може виростати півтора, в принципі, до 2 метрів, якщо будуть гарні умови. Взагалі їстівних і безпечних видів борщівників достатньо. Окрім цього, який зростає саме в мене, це і борщівник сибірський, це і борщівник розсічений, шерстистий. Треба дивитися по регіону, в якому ви мешкаєте. Борщівник звичайний цікавий тим, що на одному кущі листя може бути зовсім різної форми. Наприклад, на початку це можуть бути ось такі листочки, верхній схожий на кленовий чимось листочок, і потім декілька ось таких більш схожих на нижні листочки яглиці. Потім на цьому ж кущику вже ось такий листочок, чимось схожий на попередній, але вже більш витягнутий.
А потім з'являються ось такі дуже розсічені крупні листи і може доходити до 5-7 сегментів. У борщівика звичайного листя доволі темного кольору, звісно, якщо воно вже повністю розгорнуте, бо молоденьке листя може бути салатовим. І у борщівника звичайного стебло воно волохате. Таке саме волохате, як ми з вами дивилися і на бутні запашному, і воно таке має виїмку. Стебло ж борщівника сосновського, воно гладеньке і не має ніяких виїмок. Зазвичай збирають молоде листя, яке ще виглядає як згорнута лапка. Але таке молоденьке також підходить. Ця рослина має пряний смак, стебла їстівні. От стебла мають більш нейтральний смак. Якщо відварити стебла, мені бульйон чимось нагадує смак курячого бульйону, а листя більш пряні. Ось цей одинокий листочок – це теж листочок борщівника звичайного. Тобто, бачите, як можуть варіабельно виглядати листя. Ось борщівник звичайний. Зараз ми з вами будемо шукати молоді пагони. До речі, борщівник можна їсти сирими в салатах, можна варити борщі, супи, можна випікати пироги, можна сушити, квасити, маринувати, підходить для будь-яких страв. Борщівник звичайний, невибаглива рослина, може зростати в тіні, нарощує також велику зелену масу, дворічна або багаторічна рослина, особливо догляду ніякого не потребує. Незважаючи на те, що це безпечний вид борщівника, треба мати на увазі, що у чутливих людей з чутливою шкірою, або особливо з людьми, які від природи блондини, або мають руде волосся, вони можуть бути чутливими до тієї зовсім невеликої кількості фуранокумаринів, які містяться і в цьому виді борщівника. Тоді потрібно з обережністю його збирати в рукавичках, щоб сік не потрапив на шкіру. Хоча такі випадки дуже-дуже рідкі. На відміну від борщівника сосновського, якщо його сік потрапить на нашу шкіру, то це будуть дуже серйозні опіки, які будуть довго не заживати, будуть нагноюватися.
Ось такі молоденькі листочки, і прям зі стеблиною я зараз собі зріжу. Стебла, як у попередніх рослин, їстівні, тільки треба знімати оцю верхню шкірочку, бо вона жорсткувата і, в принципі, доволі колюча. Також можна листя сушити, і це буде дуже ароматна спеція. У борщівника також їстівне коріння, можна вживати квіти, додавати до салатів, а також збирають насіння і використовують як спецію. Також у борщівника їстівні бутони, які ховаються ось в такі бруньки. Вони доволі пряні, і їх можна відварювати трошки і смажити або в клярі, або запікати. Якщо запікати, то відварювати не потрібно. Ось ще ідеальні пагони борщівника. А ось тут борщівник вже збирається квітнути. Квіти в нього у борщівника звичайного білуваті або білувато-зеленуваті. І ось такі квіткові пуп'янки можна збирати, до речі, їх можна маринувати, і буде така закуска до вінегретів. Не зовсім по темі сьогоднішнього відео, але просто не можу вам не показати ось цю галявину з квітучою яглицею. Квіти яглиці можна вживати в їжу. Вони солодкувато пряні, якщо їх свіжими їсти, додавати до салатів, наприклад, можна сушити, робити спецію. Вона не буде прям настільки ароматною, як листя, наприклад, але буде ніжною. А також насіння, коли дозріє, його також можна використовувати як спецію прянощі. Остання рослина на сьогодні, яку я вам хотіла показати, це дика морква. Ця рослина також, коли заквітає, може сягати 1,5 метра. І її квіткові білі кошики усередині з центральною такою темно-бордовою квіточкою важко не помітити. А особливо, коли починає формуватися насіння, то ця квіткова парасолька згортається і стає схожою на гніздечко.
Загледілася на коника. Дуже рідко вони зараз зустрічаються. Але не про коника. Ось дивіться, тут дика морква планує зацвітати. І в неї такі прицвітнички навколо квіточки. І ось тут буде формуватися квіткова парасолька. Стебло дикої моркви дуже-дуже волохате. Стебло є не у всіх рослин, а тільки у рослини дворічної, бо дика морква – це рослина дворічна. Перший рік свого життя вона виглядає просто як такою розеткою з листочків і накопичує поживні речовини в корені. Коренеплод дикої моркви, він дуже жорсткий, дрібний, тому їх не вживають в їжу, а вивели вже давно моркву посівну, яку ми і вживаємо. Бадилля дикої моркви має доволі цікавий вигляд. Мені здається, що він знайомий багатьом. Проте листя дуже схоже з різними рослинами з родини селерових, таких як і бугила лісова, наприклад, яка також є їстівною рослиною, а також з неїстівними отруйними видами, такими як болиголов плямистий, наприклад, цикута, але вона біля води зростає. І якщо розтерти листочок, то він має такий легко морквяний аромат. Але я вам раджу, коли ви починаєте своє знайомство з рослинами з родини селерових, дочекатися періоду цвітіння. І по квітці дуже легко їх тоді ідентифікувати. На протязі року фотографуйте рослину, як вона виглядає в різні місяці. І потім, коли ви вже на 200% будете впевнені, що це дика морква, осот овочевий, борщівник або бутень запашний, тоді вже можна і спробувати. Але, як завжди, нові рослини ми пробуємо в невеликій кількості, тому що на будь-яку рослину завжди знайдеться людина, в якої будуть індивідуальні алергічні реакції. Зараз ви можете зустріти дуже багато інформації про те, що бадилля моркви посівної їстівне, яке воно корисне. Є дослідження з цього приводу. На жаль, саме дику моркву рідко досліджують, але ми можемо зробити висновки, що Воно містить майже ті самі елементи, але зважаємо на те, що дика морква в нас зростає в диких умовах, тому різних флавоноїдів, фенольних речовин, які є захисними для рослини, які вона виділяє і утворює для боротьби з несприятливими погодними умовами або шкідниками, в ній їх буде більше. Якщо екстраполювати інформацію по хімічному складу моркви посівної до моркви дикої, то ми можемо зазначити, що бадилля багате на такі поживні речовини, як вітамін С, бета-каротин, клітковина з мікро-макроелементів – це натрій, фосфор, калій, кальцій, магній, марганець, цинк та залізо. Також листя моркви містить альфа-лінолеву кислоту, яка відноситься до омега-3 жирних кислот. У дикої моркви збирати можна все, але, як ми з вами вже з'ясували, використовувати коренеплод нема сенсу, тому що він жорсткий, дрібний, а краще використовувати надземну частину. З ранньої весни і, в принципі, до осені вони можуть в розетках відростати молоденькі. Також можна збирати квіти, а потім вже збирати насіння. І, до речі, насіння його використовують в народній медицині, навіть є медичні препарати, наприклад, такий як уролесан, одним із компонентів якого є екстракт насіння дикої моркви. Рано навесні бадилля дикої моркви має такий приємний, злегка морквяний смак, проте з віком листя може гірчити. І ось ці стеблинки, якщо ви зараз їх спробуєте, вони будуть трошки гіркуватими. Проте термообробка вирішує це питання. І так само це бадилля можна додавати до салатів, можна готувати соуси песто, можна додавати до супів, борщів, запіканок, випічки, де завгодно, навіть можна чай готувати. Дуже швидко ми з вами зібрали великий об'єм зелені. І тепер рушаємо до кухні, і я покажу, як можна смачно приготувати цю дику пряну зелень. Хвилин на 10-15 замочую у воді, промиваю і будемо готувати. Зелені вийшло 400 грамів. Один до одного тут осот овочевий та борщівник. Жменька зовсім небагато бутня запашного, ось стільки, і трохи моркви. І тепер я все це наріжу, але не дуже дрібно. І стебла я також буду нарізати.
Зелень я буду тушкувати у власному соці. Я її трохи перемішала і тепер додаю трохи води, бо олію, масло, нічого додавати не буду. Ставлю на плиту і тушкую під кришкою. 10 хвилин я пропарила під кришкою. Зелень дуже соковита, зараз я її відставлю, щоб вона в мене охолола. Як її можна використовувати? Можна просто так їсти, вона м'якенька, дуже пряна. Можна полити сиродавленою олійкою та присолити. На мій смак сіль тут не потрібна через пряні трави. Можна додати відварене яйце та зі сметаною зробити салат, можна в тарілку до супу борщу додавати, можна в такому вигляді заморозити і потім використовувати в якості начинок. Я буду зараз з бринзою використовувати для випічки, але бринзу можна не використовувати. Також я пробувала, робила до зелені, додавала підсмажену цибулю на вершковому маслі. Любі варіанти смачні виходять, тому що начинка в нас не прісна. Охолодженої зелені додаю подрібнену бринзу і начинка готова. Така випічка мені найбільше подобається з листково-дріжджовим тістом, але можна використовувати будь-яке улюблене. І наполовину я добрим таким шаром викладаю начинку. І тепер викладаю на деко, нарізаю смужками. Зверху я нічим не змащую, випікається дуже швидко в розігрітій до 200 градусів духовці. Така випічка смачна як гарячою, так і холодною, і на наступний день це дуже смачно, і вона не суха. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!